Окровського району Леницької області. Шоста ранка. Так от я вам доповідаю з приводу вчорашньої нашої поїздки в Константинівку-Бахну. По дорозі в Константинівку, за 15 кілометрів до Константинівки, ми зустрілися з нашими захисниками, які боронять зараз нашу Україну. І зустрів я їх в посадки, да, посадки. куди їх викинули їхні ж командири. Як собак викинули. Ось з цим треба приїжджати зараз у Київ. І доповідати, я навіть не знаю вже кому доповідати президенту, він не хоче чути. Може, генеральній прокурорці так і не до нас, вона ж на тіліку сидить, може верещучки, так і теж ж не до нас, хоча вона вже не займається обміном полонених, але залишається на посаді віце-прем'єр-міністр. Так куди ж мені доповісти про те, що в мене запитали хлопці? Скажіть, будь ласка, Олексій, це так нас Україна віддячила, викинула в нас як собак посадку. І ви думаєте, це зараз я голословний? Ні. Ви навіть не представляєте, з якими відеозверненнями, з якими відеофактами я їду в Київ. Ви навіть не уявляєте, шарамижники ви, блядь. захисники срані. Це я зараз Арестовичам кажу, кімам кажу, поворознюкам кажу. Не водку хліщить Ґриґусь, Кирил Тимошенко, перший заступник голови Офісу президента за 1300 гривень. А візьми жопу свою, не фоточки виставляй з кімами, поворознюками, а візьми ще раз, кажу свою жопу і приїдь сюди і послухай, що розказують хлопці. А оце ось факти. І таких 50 заяв у мене. Ось Заяви, які розроблені нашим адвокатом Анатолієм про злочини командирів, про вбивства командирів наших хлопців, про мародерство командирами наших людей, наших квартир, наших машин. Тесло, блядь, вони не змогли спиздити. Знаєте чого? Умніша казалася. І це все є на відеозверненні. Так, от тепер я зрозумів, чому наші хлопці тримають по СІЗО, чому наших хлопців кидають на нульові позиції, чому наших хлопців як собак викидають по посадкам? Свідетелі ж довго не живуть. А такі свідки, а такі свідки, якщо взяти в сторону командирів, мають взагалі зариті бути в землю. Бо або командири їх зариють в землю, або вони їх зариють у тюрми. Так, от я за друге. Я за те, щоб заступити за цих хлопців, захистити цих хлопців, якщо держава не може. І зарить цих командирів в СІЗО, посадить їх пожиттєво. і лучше це зробити демократичним шляхом, бо хлопці вернуться і зариють їх самі.